Ну що ж, відпрацьовуємо біля новоросійська і знищуємо ворожий флот, точніше його залишки. Підриваються заводи Путіна прямо зсередині, небайдужі росіяни, які втомилися від його війни. А Путін плює в обличчя всьому цивілізованому світу. Він витирається, але нібито думаю, як тепер посилювати свої позиції про уроки, які ми маємо винести з атаки по країні НАТО, чи то НАТО хай виносить? Бо ми то все усвідомлюємо. Поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. Це прямий ефір 24 каналу. На Ютубі ми працюємо і на Ютубі пана Тараса Загороднього Технолога, який і є зараз нашим гостем традиційно в цій порі, пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, Юрій. Слава. бачу слово на Росі... Новоросійсь. Думаю про наші ефіри бойовим безпілотником українського виробництва бійці головного управління розвідки Боже їм здоров'я натхнення в таких справах уразили корабель чорноморського флоту Росусії під Новоросійська. Вистежили, атакували військову ціль. Це корабель проєкту багатофункціональних суден МПІС 07 зі складу ворожого чорноморського флоту. У момент атаки спецпризначенців гур ворожий корабель здійснював радіоелектронну розвідку і патрулював підходи до. Пухти новоросійська, де агресор прописав залишки свого чорноморського флоту, йдеться повідомлені Гура. Я нагадаю, ми коли рахували з військовим експертом, а нині військовослужбовцем Олександром Усієнком, що направду ми від 34 до 37% чорноморського флоту. Ми країна без флоту понищили за час повномасштабної війни. Вартість корабельчикам цього судна близько 60 мільйонів доларів. Всього в російських окупантів є чотири таких посудини. І ремонт цього буде довгий і дорогий, якщо взагалі вдасться. Пане Тарасе, як вам мало що це в російськ дорогий корабель, і знову ми відпрацьовуємо, а Росія свій флот захистити нічим не може? Ну, вже судячи заяву я урни 4-3, да? що не можу не радувати да? Друге. Ну, в дійсності тут, тут ще інше питання. Ну, я думаю, тут військові краще скажуть, що тут питання не в тому, що там скільки скільки відсотків там знищення, питання чи а, має чи може він функціонувати взагалі в Чорноморському морі? Ну, з Севастополя вони ж драпанули з зрозумілих причин. А, подалі від а, берегів а, в дійсності Криму, фактично. А, і тепер знаходиться на російську, на всяк випадок туди не, не вилазить там, да? бо вилазить ну, дуже обережно. А, тому, то звичайно, що це дуже велика справа, яку зробила Україна, використовував, використавши ці дрони. А у Гура є власна програма. Там по дронах вони під себе там замовляють, а, і роблять це для того, щоб забезпечувати це УСБУшників. Оце «Сі Бейбі», якими вони, «Дай. до речі, першими влупили по бухті Севастополя. Десь 15 серпня, я пам'ятаю ще 22-го року. А, ну Мадяра, судячи з усього, правда, Мадяр, по моєму, що не він не дістався до моря. Щось я не, не пригадую, щоб до, до моря дістався. Але так, поки так. що він працює по по нафтових по нафтових цих. Родовищах по нафтових нафтогонах і так далі, що теж дуже дуже корисно А тому це те ще раз підкреслюю, що за дронами що вони повинні вироблятися у нас в достатній кількість для того, щоб забезпечувати нашу боєздатність і можливість нанесення ворогу ураження на його території. Ну, да, да новоросійське і, і е, більш ніж ждало роботи наших розвідників. Ну мадяр, я думаю, в нього ціле покладання, як то кажуть, та там все по плану. Зараз виносимо нафтопереробну дійсно галузь. Ну а потім будемо братися, коли вже буде треба. Ну, Да, у нього такий бізнесовий підхід. Там у нас сьогодні завдання, щоб там через місяць у нас там було по плану. Там 100 тисячу на день цих. Техніка стійки, ну у нього як цей KPI такі поставили судячи з усього не достатньо активно, це ну, принаймні те, що можна підтвердити, те, що вони можуть показати, а те, що багато чого ще ж не показується, що неможливо підтвердити з різних причин. Звісно, так він же ще читала: він коли в Ужгороді е, жив, працював, так він і займався підприємницькою діяльністю, теж. бізнесова жилка на лице, а в росіян жилка нафтова анорексується, як він завжди каже: отакий От підприємець, супермен, нутриціолог, ну просто ще жартівник. Мрія, mm -hmm. да. я нагадаю, що триває наш збір, мій збір на Нісан Навара теж для спецпідрозділу гурмову Кракен, Як же ще можу зараз не нагадати про це, друзі? QR-код на ваших екранах цей котик е символізує, що всі ми з вами котики в певній мірі, тому що вже майже 200 тисяч і 430 тисяч гривень нам вдалося зібрати. А сьогодні рівно тиждень, як триває цей збір. Тож, якщо ми будемо активізовані, динамічні і теж проявимо бізнес-жилку, як і мадяр, то за тиждень вже ця автівка опиниться на полі бою в наших бійців, бо вони є тре гроші, щоб забрати, перевести. Тож, будь ласка, друзі, не соромтеся, переходьте, гривня 2,10, від 200 гривень Розіграш айфону 16 Max, вже 17-ті повиходили, ви бачили, який просто мейджик. Так от, якщо що, собі обміняєте його вже на і новий, або будете користуватися, або айфонів багато не буває, які донатів наших, звісно, теж. А якщо ви хочете теж переможцем бути, як і мадяр по життю в політиці і бізнесі, то курс переможні переговори від пана Тараса Загороднього саме для вас, повірте. Я бачите, спілкуюся з паном Тарасом і вже теж скільки всього в житті набула і вдається мені це просувати. Тож з під цим відео переходьте, будь ласка. Так, пане Тарасе, ну і це ще не всі приємні для нас новини. Новини неприємні для росіян. У них там що вибухають заводи. Заводи прямо такі. Ще заводи. ППО дуже символічно, як на мене, це відео нам дають агенти руху, а які успішно вимкнули зв'язок на оборонному заводі в Тулі, в Тулі. Туди зі своїм самоваром не можна, зі своїми диверсіями, цілком. І внаслідок такого акту вдалося знищити вишку зв'язку біля заводу Щегловський вал повідомили в, в самому Русі. В теж зазначили на підприємстві, розробляються системи протиповітряної оборони, скорострільні снаряди, стрілецька зброя Збирають ПТРК Корнет із «Панцер с Ось так А дивіться, Наскільки ще оці диверсії вони масштабуються? Мені давно і Світан каже, що чим більше буде таких русських, які не задоволені путінською війною, тим більше буде таких заводів палати. Чи дійсно ця тенденція може зараз масштабуватися? Що їх мотива ну, судячи да. Ні, Ну звичайно, що так воно і повинно бути. Ну когось купують за гроші. Хтось а, хтось по іншому робить. Ну це вже порядок вербування йде в різний спосіб а, на території, на території Росії. А, ось різні підходи знаходити людей для того, щоб вони це робили. Але от дуже важливо, якщо от уважно подивитися, знову таки Україна взялася а, зносити в першу чергу а, заводи, які або виробляють частину. Або повністю в комплексі цієї системи ППО, і далі йде паралельні удари по системах ППО, особливо по Криму, якщо от уважно подивитися, просто кожного дня кудись прилітає кожного дня, або С-300, або якісь інші, або інше. Тобто, йде системне вибиття те, е, що захищає Росію фактично від, наприклад, нальотів української авіації, угу. і це дуже погана тенденція в дійсності для росіян, тому що. Вони ж не можуть виробляти в достатній кількості те, що буде знищено, а, і ну паралельно йдуть удари по нафтогонах, по газогонах а, і так далі. Тому це дуже, дуже неприємна для них тенденція, які а, матимуть для них наслідки. Однозначно, майже тисячі людей разом із нами. Тепер про наслідки удару по Польщі говоримо. В Польщі після масованої нічної атаки Росії найнебезпечніший інцидент стався у новому місті над Пилицею в Груєцькому повіті Мазовецького воєвостка. Багато структурні у них розбудова, устрій місцевий. Так? Там дрон упав прямо на територію військової частини, сил територіальної оборони, за кілька десят кілометрів від Варшави. РМФ 24 про це повідомляє даними польських медіа безпілотниковився дроном імітатором, типу Гербера шкоди не завдав. Але дрон військова частина. Ось так каже Ігор Левін, військовий аналітик, оглядач, коментуючи російські безпілотники в Польщі. Що наступним може бути ось такий сценарій під час навчань російські солдати заблукають. Зайдуть у прикордонне село Польщі, Литвичі, Фінляндії. Залишиться там. Він очевидно говорить про навчання захід 2025 які завтра в білорусі стартують. Спільні білорусько-російські. Нагадаю, каже, під час маневрів втратили солдата, треба його шукати. Або техніка підвела, щось зламалося. Частина солдатів отримала травму, і взагалі знаєте українська реп, і саме так про це заявлять НАТО. А взагалі сценаріїв багато. Не складно придумати ще. Що буде робити НАТО? Завдавати удару повзводу або роті солдатів при кордонному селі, а якщо вони реально заблукали, а якщо травмовані, а якщо вони реально загубилися. А чи дійсно може бути і такі сценарії? Потім вже не тільки гербера на території території військової частини, а й проникнення таких якихось потеряшок або ще когось. Бо якщо не бити росіян, вони нахабніють. Ну на це розраховують росіяни, там можуть бути різні сценарії. Ну, наприклад, я те, що давно говорив і продовжую говорити, що росіянам не потрібно використовувати техніку, їм достатньо по 200 шахедів, 300 шахедів, наприклад, на день по Польщі бити, зношуючи там, наприклад, енергетику, створюючи хаос для того, щоб була дезорганізована Польща. Біженці побігли, наприклад, в Німеччину. Показати, що Європейський Союз, виявляється, там єдності не дуже багато, як США погано реагує на це, ну, мається на увазі, що не так адекватно, як хотілося би багатьом. А, ну Сценарій з появою цих заблукавших, ну, звичайно, це можливо. Тим більше, Путін же тут використовує а, наступну, а, як він вважає, слабкість Заходу, а, цінність, цінність життя. Людиния uh -huh. не це використовувати для того, щоб ну там та да, поранені всі інші а потім наступне село, наступне село, наступне село. Тому що ну зрозуміло, що путіну за великим рахунком плювати, здохнуть ці заблукавши, чи не здохнуть. А от на заході починаються тут права людини, не можна нікого звинувачувати і так далі. Тобто тут вони на це розраховують, що. Демократичні структури, ну, може, вони якісніше працюють, але в, з точки зору організації агресії, а, більш ефективно працює якраз авторитарна структура або тоталітарні, угу. які можуть швидко це зробити без суперечок в парламенті, перечанням про що про що подумає Угорщина та інші речі. Тому я не виключаю той сценарій, який говорив Ігор Лєвін. Ось почнеться, ну ми бачимо вже, це все ж таки. Е, їм легше це зробити шахедами, і вони достатній кількості це є. Е, деморалізувати країну е, і отримати свої переваги в цьому. Зараз про е, реакцію бойової сутністі поговоримо. Ваша не дуже любима рубрика Я люблю західні медіа пишуть, але там непогано. The New York Times» погоджується, що Путін зробив послання. Я не відступлю послання і Україні, і Європі і Трампу. Ну тут непогана стаття і все, все очевидно. Що Україна отримала від Путіна сигнал про те, що він переконаний у своїй військовій зверхності союзників Києва в Європі? Путін попереджає їм загрожує небезпека, якщо вони реалізують свої плани щодо ведення військ в Україну. Трампу Путін дає зрозуміти, що не. Піде на поступки за своїми основними вимогами, навіть не зважаючи на публічні заяви про буцім, то готовність Росії до угоди, і треба зрозуміти, що війна вже близько. Видання Bloomberg. Пише про те, що треба винести п'ять уроків, щонайменше з нальоту дронів на Польщу, і це був попереджувальний навчальний постріл, як то кажуть. Чи вистоїть НАТО? Так питають західні аналітики і оглядачі. кажуть, бо Путін, якщо відповідь буде слабкою, може далі шукати слабкі місця, аби довести, що Альянс є паперовим тигром атака на Польщу стала лише попереджувальним пострілом. Київ нині розгортає армію обороні виробництва, яких жодна європейська країна на захід від нього не може сподіватися зрівнятися у не. Ближч майбутньому, що путіну навіть не треба вводити війська, щоб атакувати державу. Це можуть бути кібератаки, саботаж. Про що ви говорите? Масовані удари дронами і ракетами. А експерт Обраєн про це зазначає, що удар по Польщі це тренувальне колесо до Москви. І Боже допоможе їм. як каже експерт з повітряних сил Філіпс Обраєн, щоб вони навчилися вже збивати безпілотники. Бо якщо вони зіткнуться з шістьма сотнями безпілотниками та ракетами за одну ніч, то Боже допоможе їм. Ну і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини визнає. ППО відпрацювала слабувато 4 з 19 чи 23 дронів. Ну тільки Марк Рюте побачив, що НАТО здатне себе захистити, але якось виявилося. А от, дійсно, якщо практично взяти Сибіга, пропонує те, що ви вчора казали. Давайте спільно ППО захищати захід України, спільно тренуватися. Може, ми їм тепер допоможемо? Тобто, якщо на практиці дійсно, як тут зараз наша кооперація з заходом? А ми її пропонуємо, має втілитися в життя Ну, досвід. А, ну, по перше, що Путін же буде запускати непрості дрони. А ті, хто натреновані на українській протиповітряній обороні. Такого в Польщі точно немає. А, далі, а, от а, у них ну, ну, будь-яка система, коли не тренована Ну вона завжди буде пропускати такі удари. Україна ж пройшла дуже багато етапів війни, в тому числі повітряної. І далі, а, що потрібна організація більш ефективної і дешевої в експлуатації оборони. Ну так, збили там чотири безпілотники, але е, ракетою вартістю, 1 мільйон, чи скільки там Нідерланди збивали ракету ну, там, а, да, Шахет там, 10 тисяч. Ну ми розуміємо, що там люди багаті, там, да, але ну, точно вони не будуть, ну, будуть потім рахувати гроші. Тобто, тут е, є унікальний шанс для України починати фактично військову, інт... військову інтеграцію в НАТО. Тобто ми там досвід. А, якщо вже є ракети типу Фламінга, давайте ракетний щит будувати. Тому що якщо ви не можете стріляти, ну з різних причин, у вас там НАТО, перемовини, а, політика, дипломатія, то Україна готова стріляти. Да? Давайте ми повинні знову таки експорт відкривати, щоб нам закуповувалось більше зброї, гроші заходили до нас, приватні кампанії, щоб заходили, приватні гроші а, і багато чого іншого. В приватні кращі компанії, тому що тут укребром дохлий і те, що знаєте, мертві бджоли не годуть <рес> а, і більше приватники, нехай залучаються. Оце залучати гроші у тих країн, які вже зрозуміло що все погано. А, це в першу чергу Північна Європа, а, Данія, Нідерланди. І так далі, ну там Британія і багато хто інший. Тому ми повинні інтегруватися. Давайте у нас досвід це і Фінляндії можна пропонувати ракетний. А ви давайте переформатуємо ресурси. Будете чого нам не вистачає. Давайте закрити захід України, да, да. користуючись, користуючись конкретним прикладом, ви ж збивали. Шахети, там Збирали. і гірані чи щось таке. Да, це оце вікно важливості, як то кажуть. Цим просто їх да. не скористатися зараз. Це прямий Так, да, це ж не боляче виявилось, не боляче. Да. А, цей а, місяць з орбіти не зійшов в цей час. Ядерна війна не розпочалася. Mm -hmm. а, там не знаю, ретроградний Меркурій нікуди не подівся. Так що давайте тепер організовувати оборону і цей справжнє фактично НАТО. Де Україна, буде чи, е, е, частиною безпекової частини в першу чергу вже НАТО і Європи? Тому цим треба користуватися далі. І тут наступне питання може бути. Ну треба ж людей навчати, да? а ось ну, так приїжджайте до нас. Да. І тут раптом виявиться, що можна вже присилати людей до нас там, да, на навчання. А це теж, знаєте, оцей подолання цього психологічного бар'єру. А, ви говорили, що не будете присилати так людей, як миротворчий контингент, так присилайте як на навчання. Це теж буде прецедент, коли іноземних солдат все більше і більше, більше на нашій території. Це теж дуже добре. Можна, звичайно, ще запрошення американцям надіслати. Це було б взагалі дуже добре. там, да. Ну а раптом, а раптом хто там знає, що там, що там відбувається. так? І раптом, і такими дрібними групками. Може ж багато і контингенту утворитися. Тому ми повинні зараз користуватися, і, в принципі, ну достатньо адекватна політика, але ну наступне що ну, таки, ми повинні вимагати патрулювання Заходу України. Тобі що можна так сказати? Дивіться. У нас тут цих ракет як грязі. Да? Вам же потрібно тренуватися. Потрібно тренуватися. Да? Так що прилітайте, збивайте. От вам дадуть там сектор, от його і захищають. А в штатах так, да, можна їм подзвонити, і все там активізувалися сенатори, республіканці, конгресмени і демократи. Всі і зараз про цю активізацію трохи пізніше, але те, про що ми говоримо, допомога є санкції проти Росії, не зняті. Підтвердження тому, штати проголосували бюджет США на наступний рік в плані оборони і на 2026 рік він уже оцінюється, попри там деякі е, не і е, суперечки з зі сторони таких ротів, як Марчорі Тейлор Грін, у 892,6 мільярда доларів, і в ньому передбачено виділення 400 мільйонів як ініціатива сприяння безпеці Україні USAI. Отак, От 400 мільйонів доларів, ба більше Пентагон, щоб там не було потім, хто винен під хекси, чи хтось забухав, чи хтось не зрозумів, чи не так сприйняв інформацію, зобов'язали Пентагон звітувати про можливі припинення допомоги Україні, щоб оті попередні три кейси не повторювались. Піше про це The New York Times. Ну, це ж уже теж демонстрація того, на чиєму боці штати. Та да, вони завжди були на нашому боці. Питання в тому в кількості допомоги, так кількості допомоги. А, ну, якщо там ще, от, ну, що там говорило, в жовтні буде та кількість ракет, які нам обіцяли, ну зрозуміло, правда, які системи, то або плануючи просто різну інформацію зустрічати, або плануючи боєприпаси на 400 кілометрів, або там зенітні ракети, поки що не зрозуміло, або ракети повітря-повітря. Ну в будь-якому разі, це дуже гарна. Історія для нас, тому що по перше, це затверджено, і по перше воно буде це вже підтвердження. І головне, що тут у Трампу одразу знаєте, такий дзвіночок, да є гроші. Є гроші. Купують європейці дали гроші. До речі, Норвежці там в основному дали так. Що питань немає, джаз бізнес купуйте, приїжджайте в наш американський магазинчик готові це зробити? Тому всі ці розмови про те, що нас кудись хто скидати буде, я вважаю що вони вже. А, ну вони і так були недостатньо адекватні, навіть най, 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 найгостріше, то знаєте, цих найгостріше розмови Трампа. У нас люблять же читати розмови, а не слухати, що а не дивитися, щоб у реальності відбуватися. А, тут вже все. Я думаю, що тут є стратегічна зацікавленість, тим більше є зацікавленість українською. Оборонкою, а це спосіб увійти з ними співпрацю як я говорив, відкривати терміновий експорт. Треба, щоб туди експортувати зброю, а входити в них технологічні зв'язки і ставати частиною їхнього ВПК Що потім ніхто нікуди від нас вже не зміг нікуди піти, да тому, що краще ну вигідніше. Нести і бути разом з нами, ніж наш кидати. Як це зараз до речі, з Ізраїльним відбувається, які заліз просто в оборонку США і Європейського Союзу настільки глибоко, що спробує тепер відмовся від Ізраїлю? Знаєте, це я в таких випадках згадую смішну історію, коли там Іспанія десь три місяці тому оголосила, що вона категорично проти що робить Ізраїль mm -hmm. і все інше. Говорили, байкот буде зброя, нічого будемо купувати, і так далі. Через місяць на контракт е, з компанією ізраїльською е, уклали на 700 мільйонів євро. Да, да. Бо бо то я говорила з Ці Сільбором, ізраїльським журналістом, головним редактором «Лучшого Радіо, ми вже три роки. Майже з ним теж регулярно спілкуємось. Він каже, то що вони публічно кажуть. То вони хай кажуть, а дійсно а це, співпраця... це по-моєму він якось сказав, якось слухав це російськомовне радіо. Він сказав, що а, чи хтось на якомусь російськомовному радіо говорить, а, з нами зустрічаються як а, не, з да? а в темні в, те, в, темну, в темну пору року, цього дня і десь в укромних місцях. Там. Всі все рівно всі співпрацюють з да. да. Він каже, то, що вони ну, а це, говорували... це якраз показник сили, це показник сили. Що не можуть уникнути. А чого? Тому що Ізраїль займався оборонкою. Для нього це козир величезний, так і тому ти хочеш куди, куди б ти не пішов, ти скрізь або модуль якийсь робить, або якісь системи дуже добрі. І тому це тому ми оборонка, оборонка ще раз оборонка. Там ну там законопроєкту це Defense City треба трохи коригувати, щоб там більше виробників були включені, тому що є там претензії. Але добре, що він був ухвалений, це гарна історія так що о так отак вот отак світ працює я знову згадувала вас, вивчаючи ініціативу конгресмена республіканця Джо Вілсона. В плані того, що не треба було всім адміністраціям і попереднім штатів шукати з Росією перемовини, як зберегти з нею стосунки, не дати їй розвалитися, торгувати. От що Вілсон каже: хорош, треба припиняти це. І після нападу на Польщу він представив законопроєкт, який відновлює поправку Джексона Веніка щодо Росії повністю. Припиняючи будь-яку торгівлю з цією терористичною диктатурою Вілсон нагадав, що президент Обама і Джон Керрі помилково скасували цей закон під час хибного оцього перезавантаження відносин з Росією, що тільки заохотило воєнного злочинця Путіна окупувати Крим. Вілсон впевнений, Трамп це виправить. Поправка Джексона Веніка ключова поправка до закону ша про торгівлю 1974 року, яка діяла понад 30 років і була одним із найважливіших інструментів американської зовнішньої політики під час холодної війни. Пане Тарас, дивіться, усвідомлення того, що не треба зберігати лице Путіну і взаємини з Росією. Приходить чи виправиться Трам дійсно? Ну, це важка історія. Звичайно, що ну загалом загалом, слід сказати, що американцям дуже американській політиці дуже подобається Росії. Вона їм дуже вигідна. Не в біса нічого робити не вміють. Так нічим конкурувати США не можуть, але створюють проблеми е, або союзникам США, які потім біжуть по допомогу до США. Або а, створюють проблеми, ну, наприклад, ворогам США. Теж а, зручно. А, тобто, тут більш складна в дійсності історія. Чи а, можуть ухвалити це закону, ну, нехай ухвалюють. Це дуже добре. А, ось а, а, і ну, тут, тут, я думаю, більше питання вже йде, я думаю, що а, до американців чим далі, тим більше починається Ну, таке усвідомлення реальності, що Росії від Китаю вже неможливо відірвати, mm -hmm. а ось тому, що і в це ну в Росію грав і Байден, і Обама. Тут тут правиться ця, ця людина, перезавантаження відносин. Тільки він там трохи з датами по-моєму, все ж таки помиляється. По моєму, де Джексон Вінніка в 2006 році все ж таки скасували. Там ще був Буш, все ж таки ага. а Обама в 2008 виграв вибори. Але те, що Обама вибачив, вибачив, вибачив фактично ане, а, Грузію і анексію Криму. Це правда. Він повністю фактично легалізував всі агресивні наміри Росії. Це правда. А дивіться, в 2012-му за адміністрація Обами поправку скасували, замінивши. її тоді. Ну тоді так. Да, да, Обама да. і дивіться, після Грузії. Да, після Грузії, після Грузії, коли вже Грузія прийшла в 2012 році. А, це з України, це з України. Де, уна, ця ж поправка на Україну теж діяла. Так. Вона на Радянський Союз була накладена, так, а е, на Україну діяла. Це mm -hmm. ще раз до речі показує. Якщо воно буде запроваджене, то вважайте, що це при, приблизно назавжди буде. Потім її mm -hmm. не зможемо скасувати, а, ось да, щось. Ну, ну десь так. Да, в, тих, в тих датах mm -hmm. ну не, не важливо. Важлива тут суть mm -hmm. а, того, що, а, що воно є, і ми повинні це розуміти. Ну, гарна тенденція, так що говорить, ми повинні посилювати, говорити, що це все рівно війна з Китаєм. А так що давайте більше допомагайте нам, Україна може зробити багато що тут теж. Та да, однознач ну, Артур Харетонов, китайзнавиця, постійно нагадує, що взагалі на початку вже починав називати цю війну китайською. Ну російсько-китайською можна назвати, і не треба про це забувати. А дві хвилинки в нас європа обіцяє до кінця 2026 року припинити увесь імпорт будь-якого виду російського газу. Про це каже міністр енергетики Шакріс Райт в інтерв'ю CNBC. А каже, великі цілі будуть відмовлятися принаймні обіцяють це водночас. І Ройтерс пише що Європейський Союз розглядає можливість більшу Відмовиють російських енергоносіїв в рамках нових санкцій проти Москви. Я бачу, мотивація від Рональда Трампа спрацьовує і тут. Ну, да. це, що я завжди говорю. Коли у Трампа ще сходяться три речі, нафта газ, і гроші, його зупинити буде неможливо там. да Бачите, то вони говорили до 27-го можливо. Тут же виходить, що вже 26. 26. да Ну, такими темпами вийде, що і 25-й може бути на межах, якщо будуть активніше бити по дуже чутливим місцям. Так що дуже гарна тенденція. А це, вибачте, на хвилиночку 24 мільярди мільярди євро щорічно. А це дуже важкий удар буде для Росії, яка й так а, потерпує, а, потерпає від зниження цін на нафту, скорочення закупівель як з боку Індії, так і з боку Китаю. А, так що, ну і удари, звичайно, по нафтогазовому комплексу з, боки, з боку України теж не, не додає оптимізму в дійсності російському нафтогазовому бізнесу. Пане Тарасе, від душі. Кажу вам дякую сьогодні. Завтра побачимося о 13 Бережіть себе гарного дня. Дякую, до побачення. Тарас Загородні, політехнолог Ірина Ренослова, Ян дві людей попрацювала з нами в прямому ефірі. Ютуба. пана Тараса, куди я вас закликаю підписатися. І Ютуба 2.4, го Теж не проходьте, повз підписуватися. Будь ласка, ваші коментарі. Лайки все вітається. Побачимося і переможе.